Ой, у лузі червона калина.
Добрий день, малята! Добрий час, рада бачити я вас. Наша земля і багата, і красива, і ростуть на ній різні рослини. І пшениця, і жито, квітнуть квіти, дозрівають ягоди та фрукти. І кожна рослина радує нас по-своєму. А особливо в Україні шанують калину. Калина – це рослинний символ України. Росте невисоким, але пишним кущем. Калину саджають біля хати, щоб весною цвітом милувала, зимою від застуди лікувала. Усе в цій рослині красиве – і квіти, і ягоди, і листя. Навесні над її пахучими біленькими квітами снують бджілки та інші комахи-ласуни. А з осені до самої весни яскраві червоні кетяги калини привертають до себе птахів. А я пропоную, дітки, вам виготовити картину, якими ви потім прикрасите свою кімнату. На ній буде зображено калину, символ українського народу. Але спочатку підготуємо наші руки до роботи. Зробимо з вами пальчикову гімнастику. Тож, починаємо. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна, не ожина, не малина, а червона я калина. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу любого кольору, площинний листочок для калини, дощечка для ліплення, шматочок чорного або коричневого пластиліна для виготовлення гілочки та червоний для ягідок.
З пластилину чорного або коричневого кольору зробимо гілочку калини. Відщипнемо невеличкий шматочок і розкочуємо довгу тонку ковбаску. Ось так. Для того, щоб зобразити грону калини, відщипнемо декілька маленьких шматочків пластиліну і розкотимо їх тонкі ковбаски між долоньками. Ось так. А зараз беремо довгу ковбаску і притискаємо її до аркушу паперу. Колір аркушу може бути любий. Із маленьких деталей формуємо грону калини. Ось так.
Із червоного пластилину зробимо ягідки калини. Відщіпуємо невеликі шматочки пластилину, скочуємо кульки між долоньками. Ось так. Так робимо з усіма маленькими шматочками, розкочуємо між долоньками, утворюючи невеличкі кульки. Потім беремо ягідки і притискаємо їх до гілочок. Ягідки ростуть у кубки, і такий пучечок називається гроно. Так робимо з усіма ягідками. А зараз займемося самим листочком. Беремо хвостик, чіпляємо його до самої гілочки, листочок з картону, шматочок зеленого пластиліну, відщіпуємо невеличкий шматочок і розтираємо потроху зелений шматочок пластилину по всій заготовці, заповнюючи всю форму листочка. Ось так. Дбайливо розтираючи його по всій-всій-всій площині. Не поспішаємо, заповнюємо всі крайочки. Ми отримали листочок. На зворотній стороні прикріплюємо невеличкий шматочок пластиліну. Ось так. І притискаємо до основи.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.